Представляю вашій увазі роботу схеми перетворювача дванадцять вольт із блока живлення у триста двадцять вольт постійного струму на мікросхемі Т Л чотириста дев'яносто чотири, сигнал з якої підсилюється комплементарною парою транзисторів B D сто тридцять дев'ять B D сто сорок, потрапляє на затвори польових транзисторів I R F тридцять два нуль п'ять, які в свою чергу працюють на первинну обмотку двох імпульсних трансформаторів. Вихідна напруга частотою тридцять п'ять кілогерців двісті сорок вольт проходить на діодний міст на чотирьох діодах H E R триста вісім, випрямляється конденсатором електролітичним. І, як ми бачимо, зараз працює лампа розжарування потужністю сто ват. І на вольтметрі ми бачимо двісті дев'яносто чотири цілих три десятих вольта постійного струму. Мета цього відео — це показати те, що можна буде заживити прилади певного типу з допомогою джерел постійного струму, для яких не критичне живлення, можна живити їх як постійним, так і змінним струмом. Транзистори встановлені на радіаторі. Зараз ми можемо побачити, що струм в колі тринадцять ампер двадцять вісім тридцять сотих. Струм трішки міняється. Загальна потужність лампи зараз збільшена приблизно до ста п'ятдесяти ват через те, що вона живиться напругою вищою за номінальну, тобто більшою за двісті двадцять вольтів. На задньому фоні ви чуєте роботу прилада.
І також працює вентилятор блока живлення. Звичайно, експерименти будуть вдосконалюватися. Це тільки є своєрідний чорновий варіант для тестів. В подальшому планую постійну напругу подати на схему утворення меандра. Використовується серверний блок живлення. Максимальний струм чотирнадцять ампер. Тут є спеціальні провідники, якими можна увімкнути чи вимкнути силову частину імпульсного блока живлення. Ось детальніше можемо подивитися на плату. Тут є Т Л чотириста дев'яносто чотири у спеціальному роз'ємі для швидкої її заміни, електролітичний конденсатор по низькій напрузі і чотири транзистори B D сто тридцять дев'ять дві штуки і B D сто сорок дві штуки. Тобто P N P, P N P і N P N структури. Два імпульсних трансформатори, базова їхня потужність до двохсот ватт. На звуки, які видає вимірювальний прилад, можна не зважати. Це є його такий штатний режим. двісті дев'яносто чотири вольти. Можемо спробувати заміряти струм в первинному колі, але не впевнений, що це вдасться, тому що тут є висока напруга і важко робити комутацію без вимкнення живлення. Дякую за увагу. Усім гарного вечора або часу доби. Залишайтеся на моєму каналі, відео ще будуть. Буду радувати вас різноманітними експериментами. Зупиняю установку. Вимикаю вихід дванадцять вольт. Схема зупинилась.